Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні розглянемо з вами таке питання, як мотивація війни. Зомбоящик вже не працює. Тобто ми з вами, і не тільки ми з вами, але і військові експерти, і не тільки аналітики нашої держави, але і зарубіжні, розглядають причину постійних поразок Московії в Україні, ну, <laughs> святим Хаймарсом, тобто застосування хаймарсів. Так, ну і іншої високоточної сучасної зброї, яка нищить так званих орків, а насправді московитів, андрофагів у нашій державі. Ну так, тут заперечити щось дуже важко. Звичайно, і геніальність нашого військового командування, перш за все, генерала Залужного, і вміння використовувати техніку в потрібний час і в потрібному місці. Це так, з цим, ну, не можна не погодитися. Але, як на мене, то головний чинник все-таки тут психологічний. Так, я б навіть би його назвав геопсихологічним. Так. Тому що московити прийшли сюди як загарбники на чужу землю. Тобто земля в них під ногами, ну це такий умовний вираз, горить. Так. І не тільки земля горить. В них і отут починає горіти, коли вони відчувають відношення цієї землі разом з людьми до себе. Так. Це було під Києвом, це було в Чернігівській області, в Сумській області, це було в Харківській області, в Миколаївській області, тепер в Херсонській області. Як на мене, я підкреслюю, що це моя особиста думка, що головна все-таки причина Вона полягає в тому, що хоча їм там оцей ящик постійно говорить про те, що це наша руська земля, що там з нами один народ живе, який має нас зустрічати з квітами і таке інше. Ну, більшість все-таки відчуває, що вона знаходиться в ворожому середовищі, не своєму, чужому для них. Тому навіть, ну от уявляємо собі чеченця, так, <laughs> якому Кадиров кричав: «Это наша, это русская земля». Ну це ж когнітивний, кажучи науково, дисонанс. Яка в чеченця русская земля і яка русская земля в Україні? Ну це ж настільки, це можна говорити що завгодно. Вони оці, ну не буду їх називати, тому що YouTube моментально мене за одне місце візьме. Тому що правду ж говорити то не можна, ще раз кажу, <laughs> що правда гірка, а брехня солодка. Тому у нас от є ціла московська нація, яка просто живе тільки цією брехнею і нічим вона іншим не може жити. Але коли вона починає шкірою відчувати ворожість території, це ж тут і географія діє, географія. Так, ми цього не відчуваємо. Але давайте згадаємо фільм Бикова «В бій йдуть одні старики», де він своїй ескадрилі каже: ви щось помітили? Вони кажуть: ні, нічого не помітили. Та ми сьогодні над нашою Україною літаємо. Ну то й що? Йому кажуть, ні. І небо блакитніше, і земля зеленіша, і все таке інше. І це дійсно так. Це дійсно так. Наша земля українська має унікальні властивості. Так. І ми, українці, тисячоліттями адаптовані до цієї землі. Про що нам ніхто не говорить у школі, нам ні історики, ні географи не кажуть, що ми генетично адаптовані до цієї землі.
До цього клімату, до цього сонця, до цієї їжі, до цієї води, до всього ми адаптовані. А коли приходять сюди чужинці, загарбники у масі своїй, от коли вони приходять там по декілька чоловік, які розчиняються серед нас, це одне. А коли вони приходять суцільною масою, вони просто шкірою відчувають, що це чуже. Це не їхнє, хай там їхня дума і Путін той. Не буду лаятися, бо мене так, правду ж не можна говорити про цього. Так ось, ну, оце треба знати. Це географія. Географія. А ще Наполеон в свій час абсолютно правильно сказав: географія, риска, це доля. Він сам і його військо відчуло на собі, що географія – це доля. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цією ордою, яка прийшла на нашу святу землю нас убивати.